Škoda T56 – це хороший преміум танк 8 рівня, який варто розглядати для покупки. Проте сподобається він не кожному, але про це згодом. Почнемо насамперед з бронювання. На башті, крім великої командирської башточки, його також можна пробити у різні маленькі місця, але якщо рухати баштою, то влучити в них досить таки проблематично. Також можна нанести шкоду рикошетом у корпусу, якщо стріляти по нижній частині маски. Щодо самого корпуса, то тут є слабкі місця над гусеницею, а також проходить шкода, якщо стріляти в прилади спостереження. Ну і сам верхній бронелист буде пробиватись у клінчі, або ж коли танк знаходиться нижче за супротивника. Ще цікавий факт, якщо взяти невисокий танк на кшталт 53 ТП, то верхня частина башти буде пробиватись. Щодо броні у бортах, то танкувати ними можна, але під таким кутом уже починає пробиватись зона над гусеницею. А ще якщо видно башту, то можна пробити танк рикошетом, але це не завжди вийде. Проти голди або танків на рівень вище, головною зміною є броня в ВЛД та невелике збільшення сірих зон на башті, ну і борт став вже не такий міцний. До речі, проти голдових снарядів 9 рівня змін майже немає. А от проти танків на рівень нижче наш танк себе дуже добре почуває. Зона на командирській баштоці зменшилась, а всі інші зони, окрім НЛД, стали червоними, хоча рикошетом по масті все ще можна нанести шкоду. Від чого наш танк добре захищений, так це від фугасних снарядів. Навіть у кормі немає зон, щоб нанести велику шкоду. Броня, звичайно, не найкраща, але й не найгірша, особливо якщо рухати баштою та ховати вразливу башточку. Перейдемо до того, що поставити на цей танк. Зі спорядження у нього нічого цікавого немає, тому тут все стандартно: адреналін та два ремкомплекти. А от з амуніцією все цікавіше. Крім типових захисних наборів, пального та пайка, тут також можна встановити поліпшене трансмісійне мастило, яке я раджу ставити, оскільки воно збільшує і потужність, і максимальну швидкість. З ним шкода вже буде їхати швидше, ніж, наприклад, Еміль 1 того ж рівня, але до 53 ТП він все ще не дотягує. Ну і посилений захист теж варто ставити, так у нас збільшиться міцність. В цілому танк досить непоганий, він не повільний та має хорошу броню, але є один момент, через який, я думаю, він не всім сподобається. Це його гармата, вона дуже нагадує радянські важкі танки, довге зведення, великий розкид на 100 метрів, а також мала шкода на хвилину.
Тобто щось вицілити або влучити у танк на великій дистанції часто не буде вдаватись, і це, як на мене, єдиний його недолік. До плюсів гармати можна віднести високу середню шкоду основних снарядів та непогані КВН мінус 8 градусів вниз та 15 вгору. Також тут дуже приємні фугасні снаряди, їх середня шкода складає 640 одиниць, а бронепробиття 68 мм. Кожен раз, реалізуючи фугаси, отримаєш радість від побачених цифр шкоди. Ну і пробиття тут досить низьке, 215 мм на бронебійних та 268 на кумулятивних. Його, звичайно, можна збільшити, поставивши калібровані снаряди. Але тут потрібно дивитись, що для вас важливіше, тому що без досилача перезаряджання складатиме майже 16 секунд, а шкода на хвилину, яка і без того не дуже велика, зменшиться до 1730 одиниць. Особисто я поставив гарматний досилач. Щодо іншого обладнання, то тут обов'язково потрібно ставити посилені механізми, щоб зменшити наше довге зведення, а от у третьому рядку можна обрати як стабілізатор, так і збалансовану гармату. Єдиного варіанта нема, оскільки що точність, що зведення у нас погані і будь-яке покращення одного з цих параметрів буде доречне. Як збільшується бронювання з обладнанням посилена броня, ви можете бачити у себе на екрані. Від себе додам, що зміни незначні, проти 8 рівня посилюється зона навколо маски, а проти 9 зовсім трішки червоніє верхній бронелист. Тому я поставив себе поліпшену збірку, це обладнання разом з амуніцією непогано збільшує ХП танка. Ну для когось плюсом танка можна назвати його гарний легендарний камуфляж Голем, який коштує без знижки 3200 золота. У підсумку скажу, що танк дійсно непоганий, якщо знати недоліки його гармати і намагатися грати якомога ближче до супротивника. Також відмічу, що через низький ДПМ у швидких боях дуже складно на ньому багато настрілювати, особливо якщо ви бодай один раз не влучили по супротивнику. У всьому іншому танк якихось мінусів немає, а з високою шкодою на фугасних снарядах він може навіть приносити певну радість, коли по супротивнику проходять більше ніж 700 шкоди. Розглядати його для покупки варто, тим паче якщо ви полюбляєте радянські важкі танки на кшталт Іса 3, або ж якщо вам подобається грати від великої шкоди. Щодо фарму, то в середньому за бій, де шкода була вища за 2500, я отримав 70-80 тисяч срібла з преміум аккаунтом. І як бонус у кінці покажу, де у нього знаходиться боєукладка. А ви тим часом ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підписуйтесь на цей канал, щоб не прогавити наступні ролики. З вами був nispeak, до зустрічі в подальших відео.